Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде як істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч.
Своїм прикладом, своїми досягненнями ми можемо мотивувати дітей, а також заохочувати їх займатися спортом і взагалі бути здоровими, успішними людьми, громадянинами нашої чудової країни. Дуже позитивні, видно, діти доволі непогано грають в баскетбол на такий юний вік. А що саме головне, видно, в них горять очі, є дуже велике бажання.
Бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти.
Я ходжу в академію Барс вже 4 роки. Я тільки що грав із амбасадором. Мені було приємно грати з людьми професійного спорту. Хоч ми і менші, але ми можемо обіграти старших людей.
Що прийде як істинний товариш, мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.